То був час, коли земля замовкла, стало лячно й темно навкруги. Люди, о, за що ж розп'яли Бога? Та невже ж це тільки за любов? Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Третій день воскрес Христос із мертвих, ангел з неба сам про це звістив. О, нехай замовкнуть злість і ненависть перед тим, хто вмер за нас і воскрес.
Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Ворог людства на землі панує, розум серце людству замутив, але знай, в Ісусі тільки щастя, в ньому все, любов, життя та мир. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш. Він з любов'ю прийняв хрест та муки, до спасіння кличе ця любов. Не відкинь запрошення Ісуса, і тоді в небесний дім війдеш.
Друзі, прийміть мої найщиріші вітання цього вечора. Радий вас всіх вітати, радий бути зі всіма, хто приєднався до нас. І слава Богу за кожного з вас, тому що завдяки вам ми маємо теж чудову можливість разом читати Писання, разом досліджувати Слово Боже. І це дуже сильно велика привілегія, друзі. Я дуже вам сильно дякую, що ви є з нами, що ви заходите і що ми можемо разом з вами організовувати таке загальне читання щовечора. Я вітаю всіх особисто, кожного, хто приєднався до нас, хто є з нами тут. Сестричка Галина Антощук, брат Андрій Олексійчук, Лідія Сидоренко, Сестричка Наталя Володькіна, Люда Малемука, друзі, дуже радий вас всіх бачити, брат Олег Гот з нами, Світлана Бекір, Галина Антощук, Лідія Сидоренко, брат Василь Козак. Друзі, всіх вас радий бачити. Слава Богу, що ви є з нами, Наталя Суржко, Любов Гоцуляк, Анна Гоцуляк. Слава Богу за всіх, друзі, хто є, хто приєднався до нас. І давайте молитися, давайте молитися, помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами. І щоб Він допомагав нам і в цьому році, тому що рік сьогодні, яке 14 число, так, рік лише починається, так, друзі, і ще у нас все попереду стосовно читання, писання, стосовно нашого служіння, стосовно євангелізації, стосовно Божої роботи, в нас ще все попереду, тобто ми можемо ще це все робити, тому приєднуйтесь, приєднуйтесь до нас і будьте разом з нами, читайте писання з нами, проповідуйте з нами, так, розказуйте про Бога разом з нами. Давайте молитися. <coughs> Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, який Ти нам дарував. Дякуємо Тобі, Боже, за всі благословіння, які ми отримуємо від Тебе, Боже. Як би не було важко сьогодні українському народу і всім, хто там сьогодні знаходиться, Боже, все одно ми відчуваємо Твою підтримку і Твою руку в нашому житті. Боже, збережи нашу націю, збережи наші сім'ї, Господи, збережи наших батьків, наших дітей, всіх людей, які сьогодні знаходяться на українській землі. Боже, даруй нам сили встояти до самого кінця, щоб не було, як би не розвивалися події, Господь, щоб ми все були на Твоїй стороні, щоб ми все були за Твою істину, щоб ми все були за правду, Господи. Допоможи нам в цьому. Благослови всіх, хто є тут, хто приєднався до нас, хто разом з нами сьогодні читає Писання, кожну потребу, прохання, яка тут написана, Господи, Ти знаєш серця кожного, хто тут є. Допоможи, Боже, кожному з нас і зціли нас, Господь, як духовно, так і тілесно, якщо в когось є ця потреба фізично, Господи. І не забувай про нас, ми просимо Тебе, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами і просимо за нашу державу і за всіх, хто сьогодні там знаходиться. Також, друзі, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо обов'язково згадувати в наших молитвах. Книга Буття, 28 розділ. Сьогодні з вами ми почитаємо ту історію, коли Яків йде в сторону Падан-Арам, так, до того, щоб знайти собі там дружину. Так? І давайте прочитаємо з вами, як Ісак його відряджував. Так? І знову ж таки, вчора ми з вами говорили про те, що було з Ісаком, що даруйте з Ісавом, що було з Яковом. Так? В жодному разі не розцінюйте оцю подію, та, те, що Яків надурив свого брата, так? Не розцінюється це як якесь Боже благословіння або Боже таке, знаєте, Божий план. Так? Безумовно, що Бог може будь-що виправити в благословіння, так, але ця історія, коли Яків свого брата надурив, за це будуть наслідки. Навіть тоді, коли Господь прощає, так, А Господь прощає все, хто приходить до нього, Бог прощає. Наслідки гріха, наслідки того, що вже було створено, вони, на жаль, залишаються. І для самого Якова вони теж залишаться. Так? Яків буде мати свою історію життя, яка буде не дуже то й така добра. Так? І те, що Бог сказав, що він його благословить, так, він би все одно його благословив. Не потрібно було це робити таким методом, так, допомагати Господу, так, якось обдурювати чи ще щось. Це дуже важливо, потрібно нам зрозуміти. 28 розділ, книга Буття. Давайте читати з вами. Тож Ісаак, покликавши Якова, поблагословив його і наказав йому: не бери собі дружини з дочок ханаанських. Та, от ця історія, чому не брати, так, чому не одружуватись. Ми вже багато разів з вами обговорили і зараз теж будемо ще 100 разів зустрічатися з цією історією, так, коли ми читаємо Писання. Так. Не потрібно своє життя випробовувати, абсолютно. Якщо у вас вибір одружуватись, так, вибір створювати сім'ю, так, це дуже це надважливий вибір, так, один з найважливіших в житті. Цих виборів дуже мало, людина робить так, але це один з найважливіших виборів в житті, так. То в жодному разі не випробовуйте своє життя, не випробовуйте своєї віри, та, не випробовуйте те, що, можливо, ваші принципи, та, не потрібно це робити. Та. Візьміть собі за дружину, за чоловіка того, хто думає так само, як ви, вірить так само, як ви, і ходить до Господа так само, як ви. Це дуже важливо зрозуміти. Так. Нехай ваші діти так само поступають, тому що це великий виклик, так, коли людина починає одружуватися з тою людиною, впрягатися в ярмо з тою людиною, яка не являється віруючою, це дуже-дуже непросто. Так. Тому це важливо зрозуміти. І навіть тут, з самого початку, зауважте, що хтось каже, що цей епізод, чому Ісаак сказав взяти зі своєї родини, нібито він зв'язаний з грошима. Можливо, я не сперечаюся, можливо, є якась самофінансова вигода. Кажуть, що в той час женилися такі рідні між собою для того, щоб клан, сімейний клан, він зростав, ставав все більший і багатший. Там, я не сперечаюся, так, але зауважте, що все одно історія з тим, що Бог каже, не зв'язуйтеся, не йдіть туди, де люди не вірять в Бога, та, тому що до вас, вам це нічого хорошого не приведе. Та. Це дуже важливо зрозуміти, друзі, так, і вислів, та, бути в цьому світі, але бути не від світу, він дуже важливий, його потрібно запам'ятати, потрібно його щоразу згадувати, так. Вставай і йди в Падан-Арам, додому Бетуїла, батька твоєї матері, візьми собі дружину звідтіль, з дочок Лавана, брата твоєї матері, а всемогутній Бог поблагословить тебе, зробить великим і розмножить так, що від тебе вийде громада народів. Так.
Нехай він дасть тобі благословення Авраама, тобі і з тобою, і твоїми нащадками, щоб вони успадкували землю, на якій перебуваєш, котру Бог дав Аврааму. Оцей Божий залишок, та частина Божого народу, яка залишається послушна Господу Богу. Її видно з самого початку. І навіть тут, коли він каже, та, що Бог тебе зробить великим, розмножить, з тебе вийде громада народів. Та? Нехай він дасть тобі благословення Авраама. Він прекрасно розуміє, та, що є благословення Аврааму. Він прекрасно розуміє, хто такий був його батько. Він прекрасно розуміє цю всю історію, з того, як це все буде розвиватися. Він прекрасно розуміє, так, історію, що таке є благословення, та як люди рухаються, куди вони йдуть. Це дуже важливо зрозуміти, що це йде з самого початку. Так. Чому буде дуже важливо також слова та апостола Павла, коли він буде казати, що ви є Ісусові і Авраамові. Це все є чітка лінія, яка йде впродовж всієї біблійної історії, так? Мета-історії. І відпустив Ісаак Якова, той пішов у Падан-Арам до Лавана, сина Бетуїла, арамійця, брата Ревеки, матері Якова та Ісава. І слухайте далі, тут знову ж таки оцей чіткий контраст, так, контраст, який дуже часто використовується в Біблії. З однієї сторони показується історія людини, яка йде з Богом, так, зі всіма своїми проблемами, зі всіма своїми гріхами, зі всіма своїми нещастями, так, і людина, яка чітко обирає лінію не бути з Господом Богом. Просто не бути. Все. Тобто я чітко вибираю не бути з Богом. Так, така була історія з Каїном, як ви пам'ятаєте, він чітко обрав не бути з Богом. Це мій свідомий вибір, я не хочу бути і все. Так. Послухайте тут. Ісав побачив, що Ісаак поблагословив Якова і відіслав його Падан Арам, аби взяти звідти собі дружину і, благословляючи його, звелів: не бери собі дружин з дочок ханаанських, і що Яків послухався свого батька та своєї матері і пішов у Падан Арам. Ісав також зрозумів, що дочки ханаанські не подобаються його батькові Ісааку. Послухайте, тобто він зрозумів, що це все недобре, він зрозумів, та, ну, нехай він був одурений, так, нехай все це в нього був цей ресентимент, так, те, що він був ображений, так. Ну, зрозумійте дуже важливу річ, так, тобто знаючи, свідомо знаючи, так, тут чітко написано, Ісав також зрозумів, тобто він це знав. Ісав також зрозумів, що дочки ханаанські не подобаються його батькові Ісаакові. І що він робить? Тому пішов Ісав до Ізмаїла і крім своїх двох дружин, взяв собі за жінку ще й Махалаху, дочку Ізмаїла, Авраамового сина, Навайотового сестру. Тобто зробив все навпаки, на зло. Тобто, і, ну, отак, ти кажеш про Бога, а я от тобі зроблю так, що от буде проти Бога. Так, от так він собі зробив і все.
І оця історія, так, вона чітко показує, що людина обирає цей шлях. Так. Коли кажуть, що з Ісавом, що Бог обрав когось, когось знехтував. Друзі, Ісав не хотів служити Богу. То це чітко видно. Та, і написано, і знехтував він своїм первородством. Що це означає? Він не хотів бути першим, він не хотів бути тим, хто має служити перворідні. До появлення племені Левит. Ці люди служили, ці люди були священниками. Він чітко обрав цю лінію, що він не буде це робити. І навіть тут, коли бачачи, розуміючи, та, чітко написано, і зрозумів він, що це погано, все одно він зробив так, як він цього хотів. Так. Яків же вирушив з Вірсавії, попрямував до Харана, заходило сонце, тому він огледів підхоже місце і там заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі під голову і ліг відпочивати. І Якові приснилася драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися і опускалися по ній. І ось сам Господь став на неї вгорі і промовив: «Я Господь, Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака, землю, на якій ти стоїш, дам, ти спиш, дам тобі та твоїм нащадкам, а твоїх нащадків буде як земного піску. Вони поширяться на захід і на схід, на північ і на південь. У тобі і в твоїх нащадках благословляться всі племена землі». Отож те, що він колись обіцяв Аврааму, так, це все, він каже, що лінія йде, і зараз ти, Яків, та через тебе це все буде відбуватися далі. Ось я з тобою і оберігатиму тебе всюди. Які чудові слова, так, якби Бог каже це кожному з нас, так, але отут чітко Якові це було видно, та чітко Господь йому це сказав. І поверну тебе в цю землю, поверну, тобто ти повернешся сюди назад, так? Хоча я мушу йти дуже-дуже далеко, так? Не залишу тебе, доки не виконаю всього, що я тобі сказав. Прокинувся Яків зі свого сну і проголосив: є Господь на цьому місці, а я й не знав. Ще така подія, яка ще більше укріпила його віру. Там в Якова буде такі декілька моментів, де його абсолютно, його життя буде перевернуте з ніг на голову. Тобто людина зрозуміє, побачить, що в його житті є Божа рука, в його житті є Господь, який його веде. Те, що він робить, це теж є велика робота самого Господа Бога. Та й охопив його страх, і він сказав, яке страшне це місце. Це ж ніщо інше, як дім Божий. Бетель, небесні брами. Тож, вставши вранці, Яків взяв камінь, який був ним покладений собі під голову, поставив його на стовп і полив на нього зверху оливою. Яків назвав те місце Бетель, хоча спочатку назва цього місця була Луз. Тут Яків дав таку обітницю: якщо буде зі мною Бог і оберігатиме мене на дорозі, якою я йду, і дасть мені хліба їсти і одежу зодягнутися. Так що я повернувся здоровим додому батька мого, то Господь буде мені Богом, а цей камінь, якого я поставив, як стовп, буде Божим домом.
І послухайте далі, які слова, що задалеко до всього, так? До всіх законів, до всіх заповідей, які Господь буде давати через Мойсея. Послухайте, що каже: і з усього, що ти даси мені, я неодмінно дам тобі десятину. Десятину, так? Божественне розуміння того, що людина має служити Богу, та що заробітки, що життя, яке ми з вами, знову ж таки, ми маємо працювати, ми маємо за щось жити, у нас має бути сім'я, у нас це все має бути, але розуміння того, що ми маємо щось робити для Божої роботи, для Божого плану. Так? І десятина – це найменше, що ми можемо зробити. Так? Десятина – це найменше, що ми можемо зробити у цій справі. Так? Люди дуже часто цього не розуміють, сперечаються, доказують, так? Але ми з вами маємо прекрасно розуміти, що це найкраще, найлегше, що ми можемо зробити в житті. Так? І Яків це розумів, Яків це прекрасно розумів тоді ще з самого початку, коли ще було дуже-дуже далеко до будь-якої, друзі, закону щодо десятини. Так? Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас всіх благословить. Чекаю вас завтра. Завтра, як все, о 8 годині по Лондону, з вами зустрінемося, щоб продовжити читати історію, яка, звичайно, написана в книзі «Буття». Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословень.
Ті, хто надію складає на Бога, силу відновлять вони. Крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і змучені не будуть, здаватися не будуть з тобою сильними. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серцях надія, надія, надія. І коли ворог навколо, не будем боятися, ти перед нами стоїш. Буря і грім нас не будуть долати, почуєм твій голос, як ти кличеш на хвилі, ми до тебе ідемо і сховаємо очі лише в тобі. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серцях надія, надія, надія.
І коли віра слабшає твоя, надія підіймає душа моя, і моя віра тепер сильніша. Я стою і знаю, що ти моя надія, долає страх, дає життя, надія, веди всіх нас, дай нам серця, надія, надія, надія.